Для приготування солоного тіста потрібно взяти 2 склянки борошна та 1 склянку солі дрібної екстра. Висипаємо в мисочку 2 стакани борошна. Далі насипаємо сіль і гарно розмішуємо в сухому вигляді. Далі додаємо потрошки водичку і вимішуємо як звичайне тісто. Після того, як тісто готове, треба його покласти в поліетиленовий пакет.